Для мене школа вищої педагогічної майстерності – це скарбничка, в якій я знайшла для себе нові родзинки, змістовні майстер-класи, круглі столи, а також друзів-однодумців. Працюючи в школі, я переконалася, майстерність – це те, чого можна домогтися, і як можуть бути відомі майстер-токар, прекрасний майстер-лікар, так повинен і може бути прекрасним майстром педагог. Саме такими себе показали вчителі при проведенні різноманітних заходів. Кожен захід несе в собі корисний та цікавий потенціал від теорії до практики. Так, в Розсошанській громаді на базі Ружичанського ліцею проведено змістовний майстер-клас. Вчитель Рижиковська Ганна Василівна. Там учасники заходу змогли попрацювати, обмінятися думками, збагатити свій досвід роботи. На семінарах-практикумах, об'єднавшись у групи, учасники отримали завдання, які в майбутньому складуть збірник тренувальних завдань. Завдяки засіданням школи вищої педагогічної майстерності збагатила свій досвід знаннями і з задоволенням ділюсь з колегами, провела відкриті уроки, виховні заходи, які згодом ретельно обговорили. Відкритий урок – це величезний скарб, який покращує роботу кожного вчителя. Справжніми майстрами своєї справи являються учасники фахових конкурсів, в яких безпосередньо беруть і вчителі нашої Розсошанської громади. Зокрема, конкурс «Вчитель року». На засіданнях міжшкільних методичних об'єднань Розсошанської громади обговорюємо новини науково-методичної літератури, вивчаємо досвід роботи вчителів, заслухавши їх творчі звіти. Змінюються методи викладання, засоби подачі матеріалу, але незмінними категоріями залишаються поняття добра, істини, віри, які щедро сіє учитель у дитячі серця. Дякую за увагу.